Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на березень дві тисячі двадцять третього року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в березні місяці. Перше, про що я хочу розповісти, це планета Меркурій, яка починаючи з другого березня до дев'ятнадцятого березня знаходиться в знаці Риби, а це для вас п'ятий сектор. Про що говорить п'ятий сектор? Це сектор, м, всього того, що нам подобається. Е, це сектор хобі, це сектор задоволення від життя, це сектор любові, е, сектор побачень, це сектор бізнесу і дітей. І, м, так як Меркурій, е, буде знаходитися у ва-, у вас в цьому секторі, можливо, у вас виникне бажання, якщо ви довго чимось займалися, у вас було якесь хобі, і у вас виникне бажання, наприклад, втілити, щоб це хобі мон-, монетизувати, типу, щоб воно приносило вам дохід. Або, е, по-іншому для вас це може програтись, ви можете поїхати на відпочинок в якийсь хороший готель, відпочити і отримати від цього задоволення. Або, е, наприклад, у вас буде хороша звістка у ваших дітей, про, м, якась хороша новина у ваших дітей, або якщо ви, у вас, е, в самих є плани, е, завести дітей, е, можливо, ви завагітнієте, е, так для вас може програтись Меркурій. І починаючи з дев'ятнадцятого березня і до кінця місяця, Меркурій переходить в знак Овен, а це для вас шостий сектор. А шостий сектор – це ж сектор, який відповідає за роботу і здоров'я. І починаючи з дев'ятнадцятого березня, роботи буде багато. І, е, що стосується здоров'я, хочу, щоб ви звернули на це увагу, тому що якщо, е, у вас, е, е, ну, буде, знаєте, якесь погане самопочуття, чи ви відчуєте якийсь біль, то варто звернутися до лікаря і не зволікати. І, можливо, у вас були плани перевірити свій організм, пройти весняний чекап, то не зволікайте і зробіть це. Потім сьомого березня е, нас чекає повний місяць в знаці Діва, а це для вас одинадцятий сектор. Е, що таке взагалі повний місяць і чому про нього постійно говорять? Е, це, м, е, якби завжди про завершення якогось етапу. А одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за колектив, за інтернет. І, наприклад, як, ем, для вас це в вашому житті може бути? Наприклад, ви спілкувалися з якимись людьми, тому що ви м, працювали з ними на роботі, у вас був певний колектив, так? І е, зараз, наприклад, е, ви переходите на нову фірму, або переїжджаєте в інше місто, або просто не в місто навіть, е, змінюєте район. Ви жили в одному районі, переїжджаєте в інший район. І, е, тобто ви перестаєте працювати в цьому колективі, і ваше оточення змінюється. Або, наприклад, ви спілкувалися е, з друзями довго чи недовго, і зараз ви прийняли рішення, що ну, ви не хочете більше спілкуватися з цими людьми, а хочете рухатися по життю з іншими людьми. Тобто це про завершення якогось етапу. Або, наприклад, у вас була робота в інтернеті, або ви багато часу проводили в інтернеті, в соціальних мережах і так далі. А зараз цей етап якби завершиться, тобто щось для вас по цьому зміниться. А наступне, про що я хочу сказати, це планета Сатурн, яка теж сьомого березня змінює знак і переходить з Водолія в знак Риби. І це для вас теж буде той п'ятий сектор задоволення від життя, про який я говорила. І Сатурн – це планета, яка змінює знак орієнтовно в два з половиною-три роки. Тобто вона це робить достатньо рідко. І так як Сатурн змінює знак в цьому секторі, то в вашому житті будуть зміни, які будуть стосуватися, або, наприклад, ви розпочнете новий бізнес вже в березні місяці, або, наприклад, завагітнієте і будете наступних три роки займатися дітьми, або якісь зміни будуть в житті ваших дорослих дітей, якщо такі є, або ви будете присвячувати весь час хобі своєму, або просто будете жити в задоволення, насолоджуватись життям. От таке вас е, чекає наступних е, два з половиною роки. Але хочу сказати, що по Сатурну, Сатурн – це планета, е, яка, в принципі, любить обмежувати. І якщо ви будете розпочинати бізнес по Сатурну, то все має бути згідно букви закону і згідно правил, тому що Сатурн дуже любить закони, правила і структуру. І навіть якщо у вас є плани на бізнес, то у вас обов'язково має бути бізнес-план. Якщо ви, наприклад, продаєте товар, то у вас має бути план, як вам будуть доставляти товар. Ви маєте розуміти всю логістику, ви маєте розуміти якісь ризики, втрати і так далі. І, до речі, березень – це прекрасний місяць для початку чогось нового, тому що в березні всі планети рухаються в прямому русі, тобто немає ретроградних планет і немає перепон для початку чогось нового.
Наступне, що я хочу сказати, це про планету Венеру, яка до шістнадцятого березня знаходиться в знаці Овен, а це для вас шостий сектор роботи і здоров'я, про який я говорила попередньо, і де знаходиться так само Меркурій півмісяця. Тому акцент в березні на роботу і здоров'я буде робитись великий. А з шістнадцятого березня і до кінця місяця Венера перейде в знак Телець, а це для вас сьомий сектор, а сьомий сектор – це відповідає сектор, який відповідає за партнерство, за сусідів, за взагалі все наше оточення і за партнерів в особистому житті, і за партнерів по бізнесу, і колег по роботі, і сусідів, і людей, з якими ми постійно комунікуємо. І Венера може принести, до речі, вам нове знайомство. І пишіть в коментарях, чи починаючи з середини березня ви з кимось познайомились. Дуже цікаво. От, наступне, з двадцятого березня Сонце перейде в знак Овен, і вже двадцять першого березня на нас чекає новий місяць в знаці Овен. І це для вас буде той самий шостий сектор, про який я говорила попередньо, сектор, який відповідає за роботу і за здоров'я. І як це для вас може програтись? Е, наприклад, вам запропонують нову роботу, або якщо у вас буде новий партнер, він скаже, давай рухатись ще в цьому напрямку, давай ще в цій сфері, наприклад, відкриємо бізнес і так далі. Тобто новий місяць – це завжди про щось нове, новий етап в житті. Новий місяць обов'язково кожній людині приносить щось нове. І е, це для вас так е, може програтись. А ще е, може змінитися ваш щоденний, е, ваша щоденна рутина. Наприклад, можливо, ви розпочнете бігати щоранку, або більше ходити пішки, або відмовитись від кави, або від цукру. Е, І це е, добре вплине на ваше здоров'я. Ще одна планета, яка змінює знак в березні місяці, це планета Плутон. Плутон – це планета, яка рідко змінює знак, орієнтовно раз в двадцять років, а все, що відбувається рідко, на нас має вагомий вплив. І Плутон двадцять третього березня змінює знак і переходить з Козерога в знак Водолій.
І це четвертий сектор для вас. За що відповідає взагалі четвертий сектор? По-перше, це сектор переїзду, еміграції, місце нашого проживання, і це сектор батьків, сім'ї, а, і це сектор нерухомості. Тому, якщо у вас були плани на переїзд, на еміграцію, на покупку нерухомості, прекрасно підходить березень для покупок, продаж квартир, будинків, автомобілів, техніки. Не зволікайте, купуйте все в березні, тому що в квітні вже будуть затемнення, потім буде ретроградний Меркурій. Це я вам говорю наперед, тому березень прекрасно підходить для чогось нового і початку нових справ. От, і Плутон входить в ваш сектор нерухомості і місця проживання на двадцять років, до дві тисячі сорок третього року. Тому якщо зараз в двадцять третьому, двадцять четвертому році ви кудись переїдете, ви в цьому місці можете залишитись на наступні двадцять років. І ще одна планета, яка змінює знак в березні, це планета Марс. Марс останніх сім місяців перебував в знаці Близнюки, а зараз він переходить в знак Рак. І для вас це дев'ятий сектор. А дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за, за кордон, за е, іноземні мови, за навчання, за бізнес-партнерство з міжнародними компаніями. І це ще один такий <clears throat> акцент на переїзд, тому що дев'ятий сектор – це ще сектор переїзду, тому якщо у вас є такі плани і Плутон туди перейшов, то не зволікайте, а переїжджайте. Ось такий місяць, березень, для вас буде, скорпіони. Це місяць, де великий акцент робиться на роботу, на спілкування, на партнерство, от, на хобі, на дітей. Тому я вам бажаю успіхів, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і зустрінемось в наступних відео.